Маємо перших гостей. Бачили заставочку таку нашу «Громадська культура». Незвично я виступаю в ролі ведучої саме студії культурної. Але от ми так звикли більше про політику, трошки треба і відмежовуватися від тих всіх подій, які нас оточують отак інформаційно кожного дня і кожної години. Леся Прокопенко, програмна керівниця Київської бієнале 2015 «Київська школа». Доброго дня.
Добрий день.
Микита Кадан, художник з купою цікавих проєктів. Доброго дня вам.
Добрий день.
І я от все одно так, знаєте, <laughs> про своє, кому що, а курці просо. Ми тут більше все-таки про політику, не про культуру, а от взагалі культура, політика, на вашу думку, речі поєднувані?
Ну от якраз хотілося сказати, що уникаючи розмови про політику і в розмові про Київську бієнале ми до розмови про політику повертатимемося.
Ми так вас вплели так в інформаційний.
<laughs> Це така культурна подія, де від політичної теми втекти важко і навпаки ми якраз намагаємося до неї наближатися.
Так. Тобто є у вас якісь конкретні приклади, якісь, можете навіть, щоб не повертатися, можете зразу розповідати, де там замішана політика в бієнале.
<clears throat> Ну, звісно, весь проект проходить у контексті актуальних подій в Україні, і весь зміст його, всі роздуми, все продукування знання і мистецтва, яке відбувається в рамках бієнале, має зв'язки з актуальним контекстом політичним і культурним, і суспільним.
Ви як вважаєте?
Взагалі, культура поза політикою і мистецтво поза політикою – це така велика ілюзія. Ці речі фундаментально взаємопов'язані. Тут просто нема окремої розмови. Інша справа, що є така сфера, як професійна політика. Ну, тобто те, чим займаються всі ці піджаки, всі ці люди, які конкурують на ринку влади, так, які маніпулюють громадською думкою, створюючи ось такі вибори без вибору, створюючи ілюзію, ну, неможливості кожного приймати безпосередню участь, так, у вирішенні спільного майбутнього і, власне, свідомо займатися цим.
Угу.
Ну, тобто такі професіонали, які кажуть, делегуйте все нам, ми будемо вашими представниками, будемо представляти ваші інтереси. Ось з цими людьми хотілося б мати справу якнайменше.
Там культури нема.
Ось, але, власне, звільнити себе і тих, з ким ти перебуваєш там у діалозі, взаємодії, від ілюзії, що політика може бути лише професійною, Це, зокрема, і справа культури.
Відбувається вже от бієнале з вересня, так, якщо я правильно число з 8, здається, вересня, триває, маєте купу заходів різноманітних, чи можете вже підбивати якісь підсумки, перші, проміжні, чи все так, як очікували?
Так.
Розкажіть нам трохи кухні своєї.
Дуже багато було неочікуваних речей, але в дуже хорошому сенсі слова мається на увазі і відгуки від аудиторії, і реакція самого середовища, навіть деякі критичні ситуації, які могли виникати, і деякі тертя, які виникали і у контактах з інституціями, скажімо, вони все ж продукують якийсь ствердний результат. І зараз абсолютно очевидно, що ця бієнале є початком якогось нового етапу і проєктів у культурі, і взагалі формату існування мистецтва, принаймні на деякий час в Києві.
Угу. Ну, ви так трохи відходите від звичного, знаєте, там режиму там суто виставкового, так, чи якогось там театрального, ви більше сюди інтегруєте якісь просвітницькі, так, свої якісь заходи, так, там лекцій багато, багато таких якихось подій, які от там типово там культурне, там образотворчим мистецтвом важко назвати. Наскільки воно знаходить глядача, наскільки публіка це сприймає, чи не менше людей до вас ходить, ніж ви того очікували?
Чесно кажучи, нам все-таки йдеться про вимірювання не кількісні, а якісні. І, звісно, кількість відвідувачів сильно відрізняється від події до події, але складається враження, що протягом цих 2 місяців формується вже деяка альтернативна існуючим спільнота, альтернативна наявним якимось групам по інтересах і так далі. І все-таки публіка, яка може прочитувати.
Ну, трохи, здається, трохи нішевим заходом, ні? Залишається бієнале таке.
Чому би і ні? Ну, чому би і ні?
Чому ви... А це непогано, на вашу думку.
Але все-таки є різні канали контакту з публікою, і є і деяке нішеве, так зване, як ви кажете, розуміння, і є маса заходів доступних, і маса інформації доступної для широкого загалу.
Угу.
І в першу чергу ми мусили би якось вчитися розмивати цю межу між нішею і, скажімо, якоюсь так званою звичайною аудиторією, бо її насправді немає. Кожен індивідуально, унікально може сприймати це.
Тут, а ви, бачите, частково не погоджуєтеся, чи маєте свою думку, от наскільки важлива популярність?
Це має коментар.
От.
Ну, є така проблема, що інноваційна культура та інноваційне мистецтво зараз Власне, затиснуте в якусь нішу, так, перетворене на щось, ну, як ви кажете, нішеве. Так, тому що просто більшість людей не мають можливості відвідувати будь-які інноваційні культурні події. Тобто є такий культурний сурогат, там, культурна імітація, так, ну, продукуванням якої там займається, наприклад, там, Міністерство культури України. Так,
От ви називаєте це сурогатом все ж таки.
і тому що те, що будується від фасаду, від поверхні, без фундаменту, без інституційного фундаменту і, власне, без розуміння того, як культура працює у суспільстві, чому вона взагалі має працювати, так, а не бути як така галочка, атрибутик. Так, це імітаційна практика. Так ось, на жаль, сучасне мистецтво, воно штучно відсунуте у зону такого, знаєте, елітизму. І в цьому нічого хорошого немає. Але зараз, ну, коли я, як один з відвідувачів, так, іду на події Київської школи або на деякі як учасник, так, я бачу там багато нових облич, яких я, ну скільки я там, 10 років в якійсь професійній художній практиці. Ось я на виставках в київських галереях, музеях, я цих облич не бачив. Ну, звичайно, там якась кількість з них, вони дуже юні, так, виростали. Але це дійсно якась нова спільнота, яка утворюється навколо цих подій, яка утворювалась кілька років навколо там подій Центру візуальної культури. Але ті обличчя, які я звик бачити, так, на якихось вернісажах в київських галереях, їх зазвичай на подіях Київської школи немає, бо там така, знаєте, те, що називається мистецькою спільнотою, вона навпаки сховалась в таку земляночку, і вона цю бієнале так хоче перечекати, як якусь бурю, так, ну, якусь непогоду. Так, бо, власне, артикуляція цієї бієнале така щось, це школа. Тобто треба приходити, вчитись, докладати зусилля. Треба разом працювати над, власне, ну, тим, що вульгарно називається там самовдосконаленням. Так, треба виробляти себе, продукувати себе. І це зусилля, тобто це не мистецтво для споживання, це не такий, ну, звичайний підхід, коли такий, знаєте, самозадоволений глядач-споживач приходить, що ж ці художнички нам такого цікавого сьогодні підготували.
Чим розважить, так, чим розважить.
А ось нічого вам не підготували. Ось ви приходьте і разом з тими, хто приїздять на бієнале, ну це все ж таки ну, якісь ключові імена
Тобто, коли публіка...
сьогоднішньої сьогодні.
Якщо публіка говорить, там, що не розуміє сучасного мистецтва, що воно дивне чи заважке, то це насправді її проблема, вона не хоче, вона лінива, чи що це?
Ну, то має працювати, як, знаєте, є така класична відповідь Годара одному критику, який сказав, що щось мені не сподобався ваш останній фільм. А ви мало над ним попрацювали. Інша справа, що є велика кількість людей, які фізично не мають доступу до цієї праці, цієї практики, цих подій, і це значно більша проблема, ніж така, знаєте, лінькуватість тієї спільноти, яка доступ до цих подій має.
А от тут прозвучало у вас, що сучасна культура українська штучно, я от навіть записала собі це слово, відсунута так зараз на периферію. Це кимось зроблено, чи як це розуміти? І мені от цікаво, чи Леся з цим погоджується, от як людина, яка має справу з організацією таких заходів.
Мені здається, що Нікіта виправить, якщо я неправильно зрозуміла, але йшлося швидше про штучність цієї ніші і сприйняття сучасного мистецтва чи там продукування знання в сучасному світі як чогось нішового. І, зокрема, це частково спричинено і деякими економічними факторами, і суспільними факторами. Тобто, справді, дуже часто мистецтво і культура є комодифікованою, тобто перетвореною на предмет споживання, а не на інструмент для певного експерименту, для розвитку суспільства, для освіти, в тому числі для критики. Ось так.
Ну от поки що зрозуміло з того, що публіка, яка не лінується самовдосконалюватися, мала би на бієналі приходити. І от маєте нагоду розповісти, чого ще чекати, що маєте тиждень заходів, що ще відбудеться, що не можна пропускати. Можете.
Ну, <clears throat> насправді, за тиждень можна екстерном справді пройти київську школу. Я думаю, дуже варто хоча б трохи часу виділити на кожну з локацій, які представлені в місті. І
Ну, так можете паралельно і нагадувати, де вони, якщо хтось тільки долучився.
протягом тижня так, це і художній музей, і історичний музей, де, власне, представлено внесок Нікіти Кадана. А в художньому музеї наприкінці тижня проходитиме презентація книги Нікіти, яку він захопив з собою.
Так, книгу маємо, зараз теж про неї поговоримо.
Крім того, 30 і 31 жовтня в Національній державній архітектурній бібліотеці Заболотного, це та, що на Шулявці, відбудеться дуже цікавий семінар і воркшоп Етель Бароне Поль, це така дослідниця архітектури, яка дуже також займається через архітектуру суспільною критикою і таким культурним інноваційним підходом до дійсності через місто.
От, до речі, цікаво, продовжуйте.
Да, слідкуйте за сайтом.
Ну, ви завершили? Бо я так по ходу намагаюся уточнювати.
Так, я можу просто нескінченно це.
От ви одні з локацій там називаються такі поважні там Національний художній музей. От як такі інституції сприймають співпрацю з новими формами, от вашими, які пропонуєте?
Угу.
Вони легко йдуть на контакт, якісь готові самі самозмінюватися, пропонувати якісь для вас нові майданчики. Як це відбувається?
Насправді всі по-різному і
Чомусь художній музей, і це так і зразу уявляється, ти приходиш, так споглядаєш картини.
так і є.
Так.
Але просто цей вимір інституційної співпраці це був один із найцікавіших і є досі один із найцікавіших моментів організації, як ви кажете, кухні Київської бієнале. І ситуації виникають абсолютно різні від деяких нових рівнів контакту і сприйняття, і внесення якихось взаємних пропозицій для подальшого розвитку, до такого прохолодного партнерства і до просто перетворення ситуації на ряд колізій. Тобто уточнювати, мабуть, не потрібно, але місцями це відбувається, і це таке дуже вагоме дослідження навіть київської інституційної бази, тобто того, з чого, власне, складається тут культура.
Угу.
В сенсі культури Міністерства культури.
Ну і ми проговорюємо, що ще однією з наступних подій, так, буде презентація, власне, Нікіта, вашої книжки. Я підозрюю, що я буду не першою людиною, яка запитає там вчора, сьогодні, сьогодні, назва її, де ж завтра.
Ну, ця назва – це назва однієї з моїх робіт, роботи 2012 року, в якій йдеться про такий стан, знаєте, перебування поза історією, спроби Просто замінити історію таким нескінченним сьогоденням. Власне, там йшлося про таку політику фактур та поверхонь, про весь цей, знаєте, радянський граніт та мармур київського метрополітену, який зараз закривають замінні кольорові плівки комерційних реклам. Так, але це робота 2012 року, і тоді ось цей рекламний аракал, ця кольорова плівка на мармурі здавалося мені таким, знаєте, досконалим образом, матеріальною метафорою сьогодення. Ну, але зараз почалося те, що називають там, або політикою десовєтизації або декомунізації, хоча десовєтизація та декомунізація – це речі просто з протилежним значенням. Це треба вибирати або одне, або інше. Так, і зараз скоріше йде такий новітній розігрів місця ідеології у суспільстві, і тому також актуалізуються роботи, які пов'язані з так званою війною пам'ятників. Ну, це, наприклад, робота, яку я робив у 2011 році. Речі, які також пов'язані з поліцейським насильством. Але мені йдеться не про таку, знаєте, тимчасову актуалізацію якихось художніх робіт відповідно до подій, які там зараз у новинах. Але скоріше про те, що я б назвав поверненням до історії, про подолання цієї постісторичності, позаісторичності. І в цій книзі ну, є така, знаєте, оповідь, де робота за роботою я переходжу від прямої соціальної критики до того, що я називаю розширенням історичного музею засобами сучасного мистецтва. І, власне, в рамках цієї бієнале, так, я працюю з Національним історичним музеєм, я зробив там інсталяцію «Одержимий може свідчити в суді», в якій використані матеріали з колекції історичного музею, і, власне, йдеться про якісь способи оповідати історію, які характерні для ідеологізованого музею, та такі, які можуть допомогти вийти у позаідеологічне поле. Також я створив кілька дизайнів для постійної експозиції музею, бо ще до того, як музей, власне, познайомився з бієнале, так Музей прийняв рішення показувати війну, яка триває, війну, яка не закінчилась. Бо зазвичай, ну, для такого музею характерно мати справу з речами, які, знаєте, вже трошки охололи. Але тут вони прийняли рішення показувати події, які відбуваються зараз і дуже-дуже поруч. Ну, і я створив певні, скажімо, запропонував певні візуальні підходи. Також була запланована коротка серія з лекцій, дискусій у музейному просторі. І тут я маю просто як передати привіт історичному музею, ну і сказати, що я досі чекаю на пояснення, чому перша з цих подій була музеєм закрита, чи вони злякались теми, чи може це якісь такі організаційні там адміністративні речі. Я просто досі не знаю і досі чекаю на пояснення. А лекція була про деконструкцію, власне, наративів російської пропаганди щодо, власне, крайньо правих в Україні.
Деконструкція наративів – це дуже страшно, ви кажете, злякалися.
Так. Ні, там скоріше йшлося про те, якою мовою говорити про крайньо праву частину політичного спектру, якщо російська пропаганда активно спекулює на цій тематиці. Тобто це цілком нормальні справи, які мають відношення до історичного музею, до наших способів оповідати історію, власне, до мови оповідання історії. І тут, ну, здається, українським державним художнім, культурним, просвітницьким інституціям ще дуже сильно є над чим працювати.
Ну і це частково те, з чого ми починали цю студію, чи є взаємозв'язаними культура і політика. 29 жовтня, так, приходите глядачам, хто зацікавився, на презентацію.
Так, книгу ми будемо презентувати 29-го о 16:00 в художньому музеї, в Національному художньому музеї.
Приходьте всі, кого зацікавили, до художнього музею. Приходьте всі. Ми мусимо завершувати студію, вичерпали час. Дякую за розповідь, дякую за анонси, за те, що робите. Леся Прокопенко, програмна керівниця Київського бієнале 2015, Микита Кадан, художник. Дякую, що залишалися. Це вже до глядачів громадського. За кілька хвилин переходимо до наступної студії.